Матері іноді <laughs> мають робити такі речі. Мити очі ромашкою. Руки стали такі червоні, якісь в пупиришку. Хто я така, щоб сперечатися з трендами? Чекала цього поштаря, щоб його налякати. Все одно жалуватися прийдеться. Це гуаява. Задирать ноги вже не так просто, як у двадцять. Дуже природньо виглядаю. А поки моя дитина у садочку, я буду дозволяти собі материнські пустощі. Купила собі ось таку маску для ніг. Вже, мабуть, майже місяць тому купила, бо у мене дуже зараз сохнуть ноги, не, не лише ноги, у мене сохне шкіра на руках, на ногах, на тілі, на обличчі. Зараз я займаюся активним зволоженням всього. І тому купила ось таку маску також для ніг. До речі, це марка Sense, як я потім побачила, це оті самі духи, парфуми, які я купила за два євро і дуже ними <laughs> довольна. І взяла ось таку маску, навіть не звертаючи уваги на марку. Зараз я одягну їх, а потім займуся чимось таким цікавеньким, мамськими пустощами. Ось так виглядають <laughs> ці маски. Ого, ого, носочки. Ого, носочок. О Боже, мене, може мені дві ноги в один засунуть? До речі, пахне прям дуже приємно. Написано, що тут запах ваніль, фрезія. І це дійсно пахне дуже приємно, ніби парфуми. Але розмір я ношу тридцять сьомий, вибачте. <laughs> Це якийсь новорічний носочок. Зараз приміряю. Ось так виглядає ця краса. Я е, ледь знайшла, як їх отут розірвати, відкрити. Потім їх одягаєш, і ось така липучка застібуєш, щоб вони не падали з ніжок, і сидиш п'ятнадцять хвилин. Трошки воно там холодненьке мені внутрі. Сподіваюся, що зараз не прийде ніякий поштар і не принесе мені ніяку коробочку, бо все можливо. О, як там, отут, отут дуже багато крему відчуваю, а тут якось сухо. Не знаю, може його треба було якось розподілити. Ну, чекаємо ефекту. Пахне божественно. Що це я собі отут тут придумала за мамські розваги, мам-, мамські пустощі? Поки я сама вдома, що я буду робити? Надивилася тіктоків, звісно, і там зараз у тренді, якщо ви бачили, робити собі макіяж губ і виходити за контур е, своїх природних е, губ.
Але не просто виходити за контур, а прям, а прям майже до носа доходити. І я бачила сторінки, там мільйони переглядів, мільйони підписників, різні коментарі. Це зараз так популярно. І я подумала, хто я така, щоб сперечатися з трендами? Я також собі таке намалюю і подивлюсь, а може воно того варте? А може я щось пропустила в цьому світі, в цих трендах і не розуміюся. І зараз я зроблю собі ліп-комбо. Я знайшла все, що у мене є для губ, це що я нещодавно купила. Марка, бюджетні марки, тут Essence, Lamel, та Mercadona, та Sheglam. Знайшла все, що у мене є, цього не так багато. Вони один з одним ніяк не комбінуються, як я вже побачила. Зрозуміла, що я роблю хаотичні б'юті-покупки, які потім не мають ніякого змісту. Це мені на замітку, щоб я собі потім знала, що купувати. Якщо купуєш олівчик, треба вже знати, з чим ти будеш його комбінувати. А я от не знаю. Зараз спробую зробити ліп-комбо у тренді. Ось таке я буду використовувати. Олівчик від Ламель і меркадоновський блиск. Я думаю, що вони, ну, більш-менш один з одним так співпадають по кольору, по відтінку. Це все просто жарт-експеримент. Не думайте, що я дійсно з глузду з'їхала. Але якщо вийде красиво, то всі ми з'їздимо з глузду. Питання, як його зробити знову гострим? По-перше, він чогось у мене отам розмазався внутрі. А по-друге, ну, я його вже поламала, бо думала, що він викручується. Його можна точити. Мені здається, що воно може точитись. Гляньте. А, я вже вся в цих олівчиках. Люди, скажіть мені, як бути б'юті-блогером і нормальною людиною, щоб не замазувати все собі. І зараз буду пробувати намалювати собі ось тут контур. Буду дивитися в дзеркало, добре? <clears throat> Казалось би, треба вийти за контур. Що може бути проще? Але треба вийти за контур рівно. Нижню губу роблять майже по своєму розміру. Чуть-чуть виходять за контур. <laughs> Сішки. Це, це так гарно розташувати тепер.
Підождіть, ще у мене блиску не було. Не захотілося оцим пензликом там лазить в губах. Відтінки, хоча я їх купувала в різних магазинах і взагалі не глядя, як то кажуть, друг. Майже один колір, правда? Так. Зараз я, мабуть, нанесу іще блиск. Катріс. Також він бюджетний, коштував чотири євро, здається, але гляньте, який він прикольний. Там, де виходиш за контур, не треба малювати блиском. Наче я десь таке бачила, що щоб не, щоб не дуже привертати увагу до цього контура, е, щоб було непомітно, що ви вийшли за свій контур, ніби це ваші натуральні губи. Ось так у мене вийшло. Звісно, без макіяжу сьогодні. Тому очі я прикрию очі, ніби я тут намальована. Як вам е, трендове ліп-комбо? Малюю трошки вію, я прям не можу. Ну, я трошки додала рум'ян, намалювала е, бордовою туш'ю очі. Е, це все, що я могла зробити. Е, зараз іще, якби я ще не екала в камеру, взагалі було б хорошо. Малюю трошки ще нижні вії. Просто я губи, звісно, що зараз зітру і буду потім ходити так. Не хочу сильно малюватися, бо мені ще треба помити унітаз, а це, ну, якось не сочетається. А ну скажіть, як вам трендова мама із трендовим ліпкомбо? Чи наберу я мільйон переглядів у TikTok? Ось головне питання. Мабуть, я чогось не розумію. Якщо ви знаєте, яку я зробила помилку, треба було робити по-іншому, то ви мені скажіть. Дуже природньо виглядаю. Е, вже пройшла майже година, як я одягла ось це і малювала собі оці ліпкомбо. Е, сподіваюся, ноги у мене там не розм'якли. А ну, там оцей кремчик такий залишився. Зараз я це зніму. Але пахне вже як, як боженька, як то кажуть. Ну ладно, покажу ногу, бо вона, огляньте, в крему. Потім написано, що треба отак от розтерти те, що там залишилося. Так, я бачу, що воно було більш розраховано якось на п'яти, бо до пальців майже крем не доходив, а ось п'ята прям вся була в кремі.
Але у мене проблема, ну, сухості, вона і на пальцях також є. Стопа м'якенька. Пальці точно у мене не розм'якли, так як я хотіла. Важко ноги задирати. Ой, рятуйте бабу. Ой. Якби мені знайти крем для тіла м-м, з таким запахом. Ця марка Sense знає, як робити аромат. Вмазую крем собі у стопи. Задирати ноги вже не так просто, не так легко, як у двадцять. А як мені тепер по хаті ходить? Я ж буду сковзать і падать, сковзать і падать. Поки що я не знаю, що сказати про результат, бо крем весь на мені, на ногах, він не впитався. Я одягну носочки, я продовжую ходити <laughs> зі своїм макіяжем. Думаю, а ну я, може, до нього звикну. І подивлюсь під іншим кутом. Хочу почекати, чи мені принесуть посилку і зустріти поштара от з таким макіяжем. І подивитися на його обличчя. А ну, що він мені <laughs> скаже своїм обличчям. Поки до мене ніхто не прийшов, ніякий поштар, я займуся своїми справами, які мені треба зробити. Ось оці бодіки, які я вам показувала, що я купила дитині, я їх зараз попру. Ось вони у мене в мисочці. Завжди нові речі я вперше впру, пру, я не знаю, як це пру, правильно казати. Стираю, в общем, не в машинці з іншими речами, а отак віддільно на случай, якщо вони полиняють. Звісно, тут у мене не дуже такі яскраві кольори, прям ядовиті, але, ну, на всякий випадок я їх зараз простірну швидесенько, повішу. Там от я вже включила, щоб воно грілося. Так воно висохне швидше і вже можемо із зайчиком міряти. Повторюйте моїх помилок. Бачите, я вже зробила гульку, щоб помити унітаз. Все ще чекаю, вдруг до мене прийде якийсь поштар, щоб здивувати його своїм <laughs> макіяжем. Хочеться мені поржать. Але щось ніхто не йде. Вже мені скоро їхати в садочок. Звісно, що я так не поїду в садочок. Доведеться стерти. Шкода, якщо ніхто не прийде до мене і я не посміюсь. Так. Стосовно моїх помилок, не повторюйте їх і ніколи не користуйтеся хімією без рукавичок і без ніякого захисту, як оце роблю я. Помилась щойно із миючими з хлоркою, і раковиною, унітаз, і все таке. І, як завжди, у мене одразу руки стали такі червоні, якісь в пупиришку, сухі, печуть, очі сльозяться, я чхаю, кашляю, буде у мене боліть горло, бо я сильно реагую на хімію, але завжди роблю те саме. Все мию без рукавичок і без маски, і без нічого. Поки що закладаю стірку в сушку з однієї машинки в іншу машинку. Що вам хочу сказати? Ну, по-перше, не звертайте уваги на мої губи. Ні, або звертайте і пишіть коментарі.
Можливо, цей тренд зайде, і я тепер буду робити усі відео так. Але що хочу я вам сказати, що тут, де ми живемо, в Україні Басків, без цієї сушилки для одягу жити просто неможливо, тому що у нас тут постійні дощі, постійна вологість, і просто, щоб сушити на вулиці, це нереально. Це, можливо, літом так. Літом може висохнути воно, якщо є сонце і немає дощу. Але оце коли зараз у нас цілими днями йде дощ, і от у мене вже закритий балкон. Я... Бачите, минулого року, коли малятко народилося, ми балкон закрили. Спершу він був у нас звичайний відкритий балкон. Але оскільки ми не користуємося ним як балконом, не сидимо, не чаюємо, ми його закрили. І хоч він і закритий, все одно сушити речі тут просто неможливо, бо не жарко, нічого не, не сухо, не провітрюється. Ну, взагалі, причому багато іспанців місних, вони все ще сушать, оце можуть тиждень сушити усе на вулиці, воно у них мочиться дощем, потім знову висихає, знову мочиться, потім вони його знімають, і там є такий запах, оце, знаєте, коли ну, не досохло щось, оцей запах вогкості такої одежі, яка запріла, чи як, ну, я не знаю, як вам пояснити, я думаю, що ви знаєте цей запах. А сушилка, ну, яка коштує, ну, примірно так само, як і машинка, не також це й дорого для них, особливо, якщо в тебе є гроші. Ну, назбирати можна за рік, там, я не знаю. І не так вона й багато їсть світла, якщо ти можеш стирати, прати. Три рази на день стираєш, три рази на день сушиш, все тобі висихає, не треба чекати тиждень, у тебе не висить одежа по всій хаті на оцих от сушилках. Не знаю, чого вони цього не роблять. До речі, ось бачите, що я роблю. Кожну річ встряхую перед тим, як покласти її в сушарку. Ну, це так кажуть, що треба, щоб ниточки розправились, і воно краще просихало. Свої нюанси є, так само, як і в машинки, там же ж не треба закладати більше, ніж можна по вазі, тут так само. Ну, якісь свої нюанси, але ну, нічого такого сверхъестественного. Власне, це все, що <laughs> хотіла сказати, що я не уявляю вже свого життя в Україні Басків без сушильної.
Ты ради этого мне звонила.
Включи відео!
Сейчас. Красавица. Ты как, блин, я не знаю, это вот с мультиков есть, когда вот тут малюют. Мультик «Смывайся», там еще такие крысы были, у них вот так вот, не, у литых, у этих слизняков вот это вот так губы работают. Что ты зробила, сестра?
<laughs>
Потом, ну, красотка. А, это реакция? Ты снимаешь реакцию?
Да. Швидка розпаковка, перш ніж їхати за зайчиком в садик. Я витерла губи, ви знаєте, я чекала цього поштаря, щоб його налякати. Я їх витерла, і він прийшов. І оце мої два кілограми авокадо. Ні, ну вони такі, як камінці. Може, і два. Важкі. Треба буде їх в цей покласти, щоб вони дозрівали. Так. Ну, не гнилі, і на тому дякую. Так, два кілограми. О, яка красотка. Це гуаява. Не пахне. Може, постоїть у теплі і трошки розпахтиться, бо взагалі вона дуже пахуча, схожа на фейхоа навіть зовні, правда? Так. А тут у мене мають бути три кілограми маракуї і три кілограми помідорів. Ой-ой-ой, щось я сумніваюся. Ага, маракуї нема. Ну, помідори красиві. А ну, видно? Я не знаю, хто постійно їх знімає з гілочки прямо в коробці. Це якась дивна дивина для мене. А маракуї нема. Я видивляюсь цю маракую вже півроку на сайті. Її завжди нема в наявності. Я дуже хотіла її замовити. Це іспанська маракуя, бо ми на ринку беремо, яка везеться там, хто зна звідки. І ось я замовила, заплатила, але її нема. Буду вас тримати в курсі і писати жалобу. Ну, але усе інше мені подобається. Силочка, якої не вистачало. Навіть не довелося нічого жалітися. Вони самі написали, що ми знаємо, що однієї немає, прийде потім. Так, боже мой, які вони негарні і гнилі. Ой. Ну, это, это ужас, що ще сказати. Все равно жалуватися прийдеться. Буду е, просити повернення грошей. Жах. Каже, Аліса, блін, а так хотілося ящик смачної маракуї. А вона, ну, е, да, видно, що зірвана з огорода, дякую, але вона непрезентабельна і страшна. Ну, це взагалі, ну, якесь засохше, недозріле, хто зна що.
Раночку вам бажаю. Подивіться, який красивий схід сонця. Я знаю, що багато таких відео всюди, але я не можу не ділитися, тому що, ну, я завжди дуже-дуже радію, коли я таке бачу. Це в мене визиває дитячий, <laughs> дитячий восторг. Так, а куди це я йду? Так, зранку, що навіть бачу е, схід сонця. Ну, насправді у нас схід сонця, він <laughs> майже о дев'ятій, зараз восьма тридцять. Тут у нас дуже пізно завжди сходить сонце. Пізніше також воно заходить. Тому зараз пів на дев'яту, а у нас воно лише встає. А я йду здавати кров. У мене сьогодні по плану е, общий аналіз крові. А дитя моє в садочок не пішло. У нас кон'юнктивіт. Веселощі. Ніяк не відійдемо від новорічних канікул, а тепер знову ми на лікарняному. Сьогодні підемо до педіатра. Сподіваюся, що нам дадуть якісь краплі в очі, тому що вчора такий вітер на вулиці страшний. Вчора ми ходили і нам сказали мити очі ромашкою. І все. Сьогодні ми опять підемо. Не знаю, чи я зможу у них виклінчити хоч якісь справжні ліки, а не бабушкині методи. Ну, це буде об одинадцятій. Зараз моя місія здати кров і швидесенько бігти додому, щоб бабуся наша встигла на роботу. Такий от план на сьогодні. Чим я оце займаюся об... Добре, ще не також і пізно, лише десята тридцять. Чим я займаюся? Подивіться, ось цим. А це моя маракуя, яку я вам показувала, що вона мені прийшла погана, і що я її, як це? Ой, забула слово. Ну, написала жалобу, в общем, да, що вона прийшла погана. Мені наступного дня е, гроші повернули повністю за неї. Але вона то в мене залишилась. Для їжі вона несприйнятна, але вона є. І це цілий ящик маракуї. Думаю, ну, хіба можна її викидувати? Якось рука не піднялась. І вездесущий чат джі пі ті мені підказав.
Що можна зробити крем. Можна зробити крем. Я колись робила такий крем ще за часів, як то кажуть, царя Панька, з лимону. Лимонний курд це називається. А син мені каже, а ти зроби маракуєвий курд. Такий крем роблять, знаєте, оці торт, е, тортики та піроженки з меренгою та лимонним, е, лимонним кремом. Не знаю, як вони називаються, в, у кожному місці по-різному. Але я думаю, ви зрозуміли, так? Там іде тісто, лимонний крем і зверху меренга така трошки запечена. От такий крем туди кладуть, лимонний. А я отакий зробила, зробила або пробую зробити з маракуї. Але здається мені, що я трошки забагато поклала сахару. Я так боялася, <laughs> що воно буде кисле, що в ітозі я тепер думаю, що <laughs> чи не додати туди лимону. Але вже ладно, доготую, спробую, коли він охолоне, бо він має бути охолодженим. От я зараз вмішала туди масло вершкове. Тепер його треба залишити і потім куштувати. Розкажу вам, як вийшло. Ходили ми сьогодні до терапевта, до педіатра, і нам, <laughs> нам таки виписали антибіотики в очі. Навіть мені не прийшлось нічого клянчити і вимагати. Вона сама побачила, каже, так, ромашкою тут діло не обійдеться. Дам вам антибіотики, але ж починається глава друга. Закапати краплі в очі однорічній дитині, яка взагалі не любить, коли до неї там торкаються з якимись маніпуляціями. А це <laughs> закапати краплі. Це просто жах. Спочатку треба протерти або ромашкою, або фізраствором цим для промивання, а потім закапати. Ну це просто... А, ще також промивання ж носика. Ой, це така істерика, це такий крик. Це я, я <laughs> так розтраю очі дитині. Не дуже то це таке приємне явище і процедура, але треба, знаєте. Матері іноді <laughs> мають робити такі речі погані, але вони потрібні.